За результатами благодійної акції «Допоможи врятувати дитину» передано медпрепаратів на суму вісімнадцять тисяч двісті сімдесят гривень для маленьких пацієнтів гематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Ця акція проходить в нашому місті п'ять років поспіль, і за цей час було зібрано понад шістдесят одну тисячу гривень, які пішли на придбання ліків і врятували життя онкохворих діток. Репортаж нашого кореспондента.
У гематологічному відділенні обласної дитячої лікарні відбулась передача медикаментів, що придбані завдяки небайдужим херсонцям. А саме під час акції «Допоможи врятувати дитину», що проходила у стінах художнього музею, було зібрано понад вісімнадцять тисяч гривень, за які закуплено необхідні ліки для цих діточок.
Это очень большая помощь для нашего отделения, потому что априори всегда лечение онкобольных – это очень дорогостоящее лечение. Часть лекарств дает государство, но есть сопроводительная терапия, которая очень дорого стоит. И любая помощь здесь необходима.
Акція ініційована молодіжним проєктом «Недитячі забавки» та підтримана працівниками художнього музею, фондом громади Херсона «Захист», викладачами та студентами факультету фізичного виховання Х Д У і навіть волонтерами з Німеччини, хоча в основному суму внесли саме херсонці. Опломбовані скрині були розташовані у художньому музеї та в магазинах «Фреш». Акція тривала з червня минулого року.
Все копилки опломбированы, абсо- а, обязательно у нас есть акты. Можно прийти в фонд, даже мы можем показать акт на каждую скриньку, которая использовалась во время акции. Все деньги в тот же день поступают на банковский счет. Мы не просто привезли медикаменты и оставили здесь, они передаются с баланса на баланс. Это очень важно, потому что э, они нигде уже не потеряются. Мы знаем точно, что они сейчас вот в больнице их оприходуют, у нас будет накладная. Мы с, фо- с баланса фонда передали на баланс больнички. Вот. И опять же таки, мы можем в любой момент прийти, посмотреть, действительно ли эти препараты пошли на лечение ребенка.
Допомога ця дуже вчасна, адже лікування при діагнозі рак надто дороговартісне. І часто у батьків не вистачає грошей на найнеобхідніші медикаменти.
Это огромная помощь для всего нашего отделения, э, потому что м, очень дорогостоящее лечение, и не у всех мам есть возможность э, оплатить это, поэтому э, любая помощь, в- мы, мы всему рады, наши дети рады. То есть э, для нас самое главное, чтобы наши дети лечились и были здоровы, и вовремя заступали благодаря м, тому, что есть препараты и есть э, стимул дальше лечиться, и все было хорошо.
До акції міг долучитись кожен і зробити свій внесок, аби врятувати життя дітей із таким жахливим діагнозом, як рак. Цьогорічна акція засвідчила, що херсонці не байдужі до чужої біди. І, незважаючи на скрутне економічне становище, коштів надійшло навіть більше, ніж у попередні роки.
пятнадцатого февраля мы эту акцию закрыли. И надо сказать, э, что сумма, собранная за этот период, была самой большой по сравнению с предыдущими акциями. Мы собрали восемнадцать тысяч двести шестьдесят шесть гривен.
э, за период проведения пятой акции.
Всього за п'ять акцій було зібрано понад шістдесят одну тисячу гривень, на які було придбано медичні препарати, що допомогли у лікуванні більше ніж двохсот дітей. Світлана Піцан, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».